Вітаю, шановні! Продовжуються наші спекотні літні дні. І прийнято у нас з цією спекою боротися, бо спека може призвести до теплових, до сонячних ударів і так далі. Саме тому я стою перед вами та розповідаю лайфхак, як врятуватися від цієї спеки. Ми пропонуємо вам відвідати алею Сакур, яка знаходиться біля Черкаського водоканалу. Бо сьогодні вона вже заговорила не шепотінням листочків на деревах, а саме звуками водограю. Однією з фішечок цього місця є охолоджувальна рамка. Так, раніше їх ставили загалом по місту, але тепер можна її побачити біля Черкас водоканалу. Вона також допомагає спекатися спеки. Вибачте за такий каламбур, але сьогодні чомусь її немає. Ходімо розбиратися, що сталося. Так вийшло, що людина, яка має встановлювати рамку на водоканалі, вона захворіла. А ми якраз приїхали знімати про це сюжет. Ну і як не допомогти нашому рідному Черкасу водоканалу. Тож ми сьогодні допоможемо встановити цю рамку. Так, рамочку ми винесли. Рома, як тобі? Важко?
Та ні.
Нормально?
Нормально.
А дихає, наче важко було. <laughs> Зараз рамочку, бачите, будуть підключати. Отже, друзі, рамка на своєму місці. Приходьте, насолоджуйтесь літом, охолоджуйтесь. Як це робимо ми, тим паче, що сьогодні ми приложили свої руки до того, щоб ви могли пережити цю спеку.